Ласкавий промінчик вже стукає в шибку, і подих весняний в розкрите вікно. Малі первоцвіти давно вже розквітли, та все то мов кадри з німого кіно. Я знаю, що слід би весні порадіти, і радію, підставивши вітру чоло. Ось зараз в парку б чи в ліску б посидіти. З природою ми спілкувались давно. Весна, як і завжди, щебече привітно, а ти розумієш, все так та не те. І що для нас завжди було непохитно, тепер тільки спогадом в серці росте. І ти розумієш, не буде, як завжди, вже так, як раніше, не буде повік, бо біль ходять поряд з горюваним серцем, вселяючи острах уже третій рік. Не буде, як завжди, хоча й радіти навчилися ми поміж горя і сліз. Ми стримані стали, і нерви залізні, і вірити стали, мабуть, в фаталізм. Минеться усе, не бува все вічним, і серце відтане, і знову живе, навчиться співати і бачити диво. Але, як раніше, не буде про те.